Є представники територіального підрозділу, які
Иди.
З ними так познайомився, гуляли, вони мені здавалися взагалі начитаними, розумними такими хлопцями. Знайомий, можна так сказати, навіть з літа, а з другим з вересня місяця. Я дізнався це в трухі. Це мені скинули, я такий: о, Ілля і Микита. Хотілося розпитати, ну, як сказати, розпитати. Хотілося, оце я їм переслав оце відео, типу, ну вони мені не відповідали.
Я ж не бачу. Спалена, залишки спаленої тварини, якщо прямо точно це називати. Тут.
Значить, жорстоке поводження з тваринами групи осіб та створення відеоматеріалу, які пропагують жорстоке поводження з тваринами. Наразі проводиться досудове розслідування, призначені відповідні експертизи.
Сьогодні ще одну заяву написали з приводу того, що є ще знайшли декілька трупів тварин, там кіт з петардою в руці, ще є череп. Да. На жаль, так зрозуміло, що цю будівлю використовують для знущання над тваринами. Інших тварин поїхали на експертизу, що ми будемо далі робити. Ми розмовляли ну, зараз сюди, тут представниця є начальник, керівник відділу по зв'язку з громадськістю поліції, і будемо працювати однозначно разом. Це плануємо зробити спочатку зустріч, да, там, де будуть представники всі, і надалі спробуємо проводити уроки доброти у школах, дитсадках, де будуть представники відповідних, да, органів. Там. Вона ну, небезпечна. Нехай власне наразі тут виявлено ще не один.